Безсоння, дратівливість та стрес – це ті наслідки алкогольної та наркотичної залежності, з якими стикаються пацієнти. Як і з більшістю хвороб, будь-яка залежність успішно лікується саме на початковій стадії. У Вінницькій лікарні імені Ющенка мають чималий досвід у лікуванні цих захворювань.
Зізнатися самому собі у тому, що маєш залежність – це перший крок до одужання. 2 тижні у лікарні імені Ющенка медики допомагають у лікуванні ветерану російсько-української війни Дмитру Графу. Після поранення військового списали зі служби, і впоратися зі стресом Дмитру допомагав алкоголь.
Сюди звернувся, щоб допомогли мені зупинитися з алкоголем. Вивели мене з цього состояння, зараз апетит і поправився, може, кілограм на 5, може більше, не знаю. Ну, добре, голова свіжа, вже якісь плани є. Ну, важко було. Ну, я до цього ніколи не звертався. От, ну, мені допомогло. Зараз планую, щоб якісь ліки мені прописали, щоб я надалі себе держав в руках.
З алкогольною залежністю бореться й Володимир Горожанін. Від початку повномасштабного вторгнення активно волонтерив. Як і Дмитро, втому та стреси заливав оковитою, а через це почастішали епілептичні напади.
За півгодини декілька приступів було. І надали допомогу. Мене взяла швидка, привезла в лікарню сюди. Зовсім, як це кажуть на українській, невміняємий. Тобто людина в дуже тяжкому. І вони мені ці півгодини, люди мене просто тримали від тої смерті. Я не міг нічого зробити, тому що я був без свідомості.
Від початку повномасштабної війни кількість пацієнтів із алкогольною залежністю суттєво зросла. Таку невтішну статистику оприлюднюють і лікарі.
Позбутись їм важко. Це все індивідуально і залежить від самого пацієнта. Ми надаємо тут невідкладну допомогу, гострі стани знімаємо. В подальшому пацієнт виписується з відділення і він мусить вже керувати сам собою і сам своїм життям.
Ігор Пугачук майже 30 років вживав наркотики. Із цією залежністю за допомогою лікарів бореться уже третій рік.
Я прийшов сюди з нарушенням психіки, я зрозумів, що я вже стільки от цього, вибачте за вираження, дряні перепробував, що треба звертатись.
Лікування залежності – це не лише крапельниці й медикаменти, це щоденна робота над собою. В лікарні імені Ющенка психологи та психіатри допомагають пацієнтам у подоланні залежності.
Залежність теж виникає по-різному. Є люди, які вживають руками щось, і в них немає ще залежності, це періодичне вживання. А є ті, які з першого разу тільки спробували і вже відразу виникла залежність. На жаль, залежність – це вже є хронічне захворювання. Це не воля, не сила, це хронічне захворювання, а любе захворювання потрібно лікувати.
В Україні по фахову допомогу звертається лише кожен десятий з тих, хто має залежність. Більшість бояться осуду або не вірять, що можуть змінитися. І саме підтримка лікарів, психологів допомагає людині побороти недугу. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.